Дивіться, яка гарна у нас ліпнина була, конструкція, розмальований був, фрески були. Але зараз все це вибито і ми бачимо чисте голубе небо. Я з 92-го року працюю на вокзалі станція Лозова. Вже понад 30 років, і ви знаєте, скільки років працювали, завжди була надія, що наш вокзал вистоїть. І дуже було прикро, прийшовши на роботу, побачити ці розвали. Дуже шкода. 5 серпня 2025 року, о 3 годині ранку, вокзал станції Лозова був підвержений бомбардуванню, як то можна так сказати. Вокзал у нас був дуже красивий, гарний, а зараз ми самі бачимо руїни. Центральна башня вокзалу дуже зруйнована. Дивлюсь на фотографію 44-го року, на ній я бачу наш вокзал. Після світової війни другої я бачу, що зруйнована теж центральна башня. Вона більш пошкоджена, ніж зараз. І порівняно з цим ми бачимо, що вокзал відновили і він дуже гарний був.
До речі, відбудовували його, оскільки ми знаємо от з розповідей, військовополонені німці. Він відбудований дуже якісно був. Ми от завжди говоримо, що наше місто існує із 1869 року. В цей час, ну тут до цього не було нічого, лише навколишні села. Почалося будівництво Харківсько-Севастопольської залізниці, яка йшла на Крим. І було засноване місто. Побудований був перший вокзал, він був дерев'яний, збудований був в 1871 році він. І після подій, вам, мабуть, відомих, от аварія царського поїзда, це Спасів скіт, що ви проїжджаєте його. Імператор молився якраз в тому вокзалі, дерев'яному невеличкому. І потім на цьому місці от поставили каплицю. Вокзал у нас острівного типу, тобто з обох сторон його оминають колії, які йдуть на Кавказ, на Крим і на Донбас, наприклад. І в цьому ж місці був збудований уже вокзал капітальний, із цегли, дуже гарний вокзал був. Збудований він був у 1893 році вже.
Під час Другої світової в 1943 році, коли відступали німецькі війська, наші не могли допустити, щоб вони використали желізну дорогу і вокзал у своїх цілях. А тому було кілька нальотів радянської авіації, і вокзал був зруйнований. Нальоти здійснювала 262-га авіаційна бомбардувальна дивізія. Ну, радянські війська, скажімо, а тут росіяни вже нікуди не дінемося. От, ніч була жахлива тоді. Ну, я люблю наше місто, люблю вокзал, я люблю поїзди зустрічати, там, проважати їх. І оце побачити оцю руїну, ну, тяжко це дивитися.
Це був у нас касовий зал, каси знаходяться у нас з правої сторони, а з лівої сторони у нас знаходилась аптека, де пасажир мог отримати ліки, якісь купити в дорогу. Черговий по вокзалу, як бачите, все розбите. Після влучання 5 серпня вокзал буквально 12 годин був заблокований, але ввечері відновили зв'язок, відновили контактну лінію, і у нас пішли всі потяги пасажирські. Тому на сьогоднішній день вокзал працює в повному обсязі. Да, є якісь маленькі нюанси, бо ви ж самі розумієте, йде розбирання вокзалу, тому десь якісь можуть бути затримки, але працюємо в повному обсязі. Тобто тут південна дорога, Донецька дорога.